Так, то що, друзяки, перша рибка є. <laughs> Така, ох, як гарно працює, дивіться, спінінг. Дістав свою, друзяки, таємну зброю і рибку умовив. А яка красунька. Дивіться. Оп, <laughs> зійшла, поплила. Та й добре, не будемо її знімати. Бачите? Друзяки, спрацював воблерочок. Оп-оп-оп-оп-оп. От і вона, от і вона. Рибка. От і рибонька. Ще одна. Бачите? Дивіться, що спрацювало, друзячки. Бачите, копія на Ітокрафт. Рибка хороша, може зараз вона сама не хоче її. Ну, давай, кинемо її в підсак. Опа. Що? Красунька, давай. Погнали. Лайкос, лайкос. Бачите, розловив сьогодні з першої риболовлі копію на Ітокрафт. Бачите, в такому кольорі. Ще недавно вони мені приїхали. Коротше, посилання вам залишу в описі і в коментарях. Заходьте, дивіться, купуйте. Гачки, правда, треба поміняти. Там гачки, звичайно, дуже такі.